Чемпіонат області по дзюдо 29 квітня в Надвірнянській дитячо-юнацькій школі Олімпійського резерву розпочався урочистим парадом команд усієї Івано-Франківської області. Синьо-жовтий прапор держави під виконання державного гімну підняли призери чемпіонатів України по дзюдо Анастасія Сикіш і Марія Балацько. Учасників обласних змагань по дзюдо на чемпіонат України у Львові привітав заступник голови Надвірнянської районної ради Ігор Песклинець, який сказав, що це гарний вибір молоді пов'язати своє дитинство і юність із спортом.
Сьогодні перед нами наше майбутнє, наша зміна. Сьогодні перед нами наші майбутні чемпіони світу, чемпіони Європи, олімпійські призери. Тому я вам хочу побажати успіху, хочу побажати здійснення ваших мрій. Хочу від імені Надвірнянської районної державної адміністрації, від імені Надвірнянської районної ради привітати вас з черговими змаганнями. Привітати вас з тим, що ви в спорті, що ви в дзюдо, адже цей ваш вибір, він вже є перемогою. В нас наша школа, вона знає хороші традиції. Я вірю, що всі ваші плани, які ви будуєте як в спорті, так і в житті, вони збудуться. Тому успіхів вам, всього вам найкращого, хай Господь Бог вас оберігає, допомагає вам на вашій життєвій ниві. Слава Україні!
Як зазначила головний суддя змагань, заслужений майстер спорту по дзюдо і самбо Олена Сайко, даний турнір переслідує кілька цілей.
Наші змагання є відбіркові на чемпіонат України, який відбудеться у місті Львові 13-14 травня. І також це є змагання, які ми проглядаємо кращих спортсменів, які будуть брати участь в Україні, які в подальшому будуть їхати на Європу. Надвірнянська школа представлена, можна сказати, у всіх категоріях. В деяких є, як можна сказати, конкуренція між собою, є по двоє, по троє. Також є на даний час діючі призери та чемпіони України, та як Сикіш Анастасія, Палацько Марія і багато ще інших спортсменів.
Надвірнянські дзюдоїсти готуються до виходу не тільки на татамі України.
На даний час я готуюся до чемпіонату світу, який відбудеться аж у листопаді, але до того часу я планую війти в ідеальну форму.
29 квітня на татамі Надвірнянської СДЮШОР під час обласного чемпіонату по дзюдо вийшли кращі школи дзюдо і самбо Івано-Франківської області і юні учасники, які лише починають свій шлях у спорті, і визнані майстри спорту високих досягнень, а також спортсмени із іменем у світі дзюдо, серед яких немало надвірнянців, чемпіонів і призерів України та Європи.